Я збираюсь на манікюр, і давайте разом зробимо макіяж. Ну і спочатку в мене, звичайно, молочко. Після нього подивіться, яка сяюча шкіра, я взагалі, мені здається, ніколи не перестану його любити. І переходимо до тону. Зараз в мене три улюбленчика. Я обожнюю змішувати Патрісію і подобається дуже тон від Неверті. У мене у відтінку нуль нуль три, давайте нанесемо його. Раз, два, трішечки сюди. З таким набитим пензликом розтушовую. Мені чомусь Неверті нагадує Пуріто, якщо чесно, тому що він класно лягає та зволожує. Він не дає такого сірого підтону, як Пуріто, але подивіться, як класно після нього сяє шкіра. Ох, ми, подивіться, як він класно ліг, подивіться, як він класно розтушувався. Зафарбовую пустоти, розтушовую. Я обожнюю цей олівчик від Maybelline, це просто любов з першого використання, йому майже рік, але який це вау. І фіксую брови ось цим гелем, він найстійкіший. І переходжу до контурингу та бронзера. В мене є ось такий від Неверті, і ви знаєте, він такий класний. Легко тушується, так класно розподіляється. Ну, коротше, зараз покажу. Швиденько тушую носик, поки він не застиг. Проходжу швиденько спонжиком. Ви подивіться, як це красиво. Трішечки додаємо нашого бронзеру. Ляпс сюди. Залишки на очі. Ну, ось так у нас красиво виходить поки що. Хочу зафіксувати наш макіяж перед пудрою. У мене від Шарлотти. Подуємо, щоб висохло. У мене завдяки ньому тримається макіяж ідеально. В мене є ось такий рожевий консилер від Патрісія. Він ось такого рожевого кольору. Взагалі-то хтось мені написав, що це саме база під тіні, але ви знаєте, як ідеально він все коригує під очима. Ви подивіться, як красиво. Тепер беремо нашу пудру. Ось цю діляночку. Виходить прям супер красиво. Тепер сухі рум'яна в мене Неверті. Знаєте, я взагалі-то люблю набирати ось таким набитим пензликом, ось так переносити, потім брати ось такий і просто розтушовувати. Трішки можна на носик. Забагато тут, звісно. Хочу взяти трішки контурингу, перенести замість тіней. Зовсім крапелюшку, бо вони дуже пігментовані. Беру рум'яшки і проходжусь поверх. Ну, давайте переходити до туші. У Юніко тут вийшла новинка коричнева туш. Ось тут така листівочка. У мене тепер будуть шоколадні напульсники для вмивання. Вони дуже красиві. Так, ладно, давайте тестити туш. Я якраз думаю, що для мого макіяжу сюди коричнева буде ідеально личити, що все падає. В мене є така сама чорна, і вона реально класна. Ось така в нас щіточка. Не знаю, як ви, але я завжди фарбую вії, прикриваючи око, так набагато швидше. Ух ти, вийшло прям супер натурально. Залишається на швиденько хайлайтер та губи. Ой, красота. Беремо олівчик, роблю дуже легкий контур і підтушовую. Всередину блиск. Нещодавно також прибирала в своїй косметиці і знайшла ось цей відтінок. Подивіться, як він гарно виглядає на губах. Знову зафіксую свій макіяж шарлоткою. Ого. Мені так подобаються такі, знаєте, теплі, коричневі відтінки, щось таке рожеве, коричневе. Що це було? <laughs> Вони такі дуже теплі, мені здається, під мої блакитні очі це дуже гарно. Обов'язково напишіть, як вам, мені дуже подобається, а я вже побігла, цілую, обіймаю. Муа.